Вітаю, друзі! Ось ми йдемо собі по полю. Ідемо, тут пшеничка, тут був сінокос. Аж тут раптом, бачите, яке провалля. Провалля в меліоративній системі. Там трубки внизу вимило землю меліорації і отаке провалля по тому каналу. А тут ні, піді мною ще нема. І от таке буває ось сюди, як провалиться, чи трактор, чи що. Буде велика проблема. А таких витоків, що витікає з меліорації, заглу... там пройде заглушка в системі, і тоді вода виходить на поверхню, витікає масово. Ось це я вам хотів і показати, як стара меліоративна система дає про себе знати, нагадує, щоб не забували. Дякую за увагу.